Сьогодні у нас не просто дебати: це дві філософії заробітку. Інформація як актив проти торгівлі, як мистецтво прибутку, інфофайв проти трейдингу. Ви на каналі фінансової грамотності одного з сьогоднішніх наших криптогероїв Фелікса Вексельмана. Підписуйтесь і починаємо. Зліва! Фелікс Вексельман, трейдер, який кожного ранку відкриває графіки швидше, ніж очі. Справа Алекс Дюор, контент-мейкер, що перетворює знання та інфу в капітал. Готові до криптобатлу. Що поїхали. поїхали? Перш за все, я не просто трейдер, а професійний керуючий активами, провайдер сигналів та розробник автоматизованих торгівельних систем. Тобто, ми, мій заробіток це аналіз та графіки. Окей, а я перетворюю інфу на гроші. Більш детальніше? що ти Ну, маєш Відпрацьовую на проєкти, приймаю участь в амбасадорках різних проєктів, роблю теснети. Угу. Цікаво, цікаво. Ну, Зараз дізнаємося більш детальніше. Я прокидаюсь о 6 ранку. Після того у мене десь в сьомій перший прямий ефір зарядка, після того сніданок. Починаю аналізувати ринок, дивлюсь новини. Можливо, відкриваю угоди, аналізую попередні угоди, після того обід. Далі знову прямий ефір, торгівля в прямому ефірі на WhiteBit, Після цього підбиваю підсумки і, можливо, зустрічаюся з потенціальними інвесторами чи учнями. І ввечері відпочинок, можливо, якийсь хобі, баскетбол, басейн. тощо. Як в тебе? Ну, я прокидаюсь десь в 10-11, п'ю каву. Потім відкриваю свій криптопортфель. Дивлюсь, скільки я втратив грошей, тому що це крипта. Заходжу в Твіттер, заходжу в Telegram, в Ютуб, дивлюся, які нові цікаві проекти з'являються. Можливо, якісь амбасадорки, якісь тестнети, щось починаю робити, відпрацьовувати. От. Тобто так, я, ось так. Наскільки уточнення виходить, у тебе не такий більш структурований графік? Так? Ні, зовсім ні. Повністю він такий у тебе більш нучкий. Ну, у мене більш бач, структурно. Тобто, я намагаюся до обіду вже, скоріше за все, відкрити угоду, якщо на ринку щось є цікаве. І після обіду вже більше відпочивати, можливо, приділити увагу якимось новим партнерствам тощо. Інтелект чи імпульс побачимо далі. Щоб заробляти необхіден контакт з аудиторією, я використовую SendPulse. мультиканальна платформа для емейло-розсилок, чат-ботів та пуш сповіщення. Підписників 1000 автоматизація зберігає час та прибуток. Переходьте за посиланням в описі або за QR-кодом на ваших екранах та реєструйтесь на Сенд Я створюю один продукт і продаю його безкінечно. В моєму кейсі це телеграм-канал, це YouTube. А скільки у тебе підписників наразі? На в авто? Телеграмі 350 тисяч, на Ютубі 50 тисяч. Ну супер, це хороший результат. В Твіттері ще десь 20 тисяч. А аудиторія, яка? Які країни по аудиторії? Ну, будь, СНГ і Європа. Ну, в мене скоріше щоденно необхідно якраз таки шукати нові торгівельні ідеї, бути на вистрії цього ринку, і від цього якраз таки і отримувати той прибуток, що мене цікавить. У мене дохід також нестабільний. Я весь час шукаю якісь нові цікаві проекти, щоб взаємодіяти якось з ними чи то теснети, чи амбасадорки. Угу, зрозуміло. Друге, ризики. Щодо ризиків є додаткові ордери, такі як Take Profit, Stop Loss, які якраз такі і контролюють мої ризики. У мене співвідношення ризику до профіту 1 до 4, 1 до 5, навіть інколи 1 до 10. Тому я втрачаю значно, значно менше, ніж заробляю на кожній згоді. Окей. Твоя справа постійний стрес, моя масштабування. Ну, є певний стрес є, десь дійсно. Третє. Інфраструктура. Ну, для успішного відпрацювання проєктів мені потрібен лише ноутбук або комп і Wi-Fi, в принципі, вихід до інтернету, на цьому все. Ну, а що ти зможеш зробити без аудиторії? Ну, аудиторія тобі теж потрібна. Ну, я можу робити теснети і без аудиторії. Угу, uh -huh. Супер. Тобто не всі проекти розраховані на ту аудиторію, що у тебе є, да? там 300 тисяч, наприклад, в Телеграмі чи Ютуб тощо. Тобто, ти можеш отримувати гроші і не вивлікаєш свою аудиторію. Звісно, звісно, і без постів про проекти. Зрозуміло. І... Тобто, не навіть не навіть не обов'язково тобі генерувати якийсь контент в ні, своїх, ні. своїх соціальних мережах. Не обов'язково. Четвертий, останній пункт витрати. Ну, я витрачаю тільки свій час. В принципі. Ну, а скільки все ж таки цього часу ти витрачаєш? Ну, Десь буває і 2-3 години можу шукати якісь нові цікаві проекти. Тобто, mm. ну, а, а може бути так, я зрозумів, що ти в 12 а, прокинувся але... і до вечора ну, працюєш. Шукаю. Ну, мабуть, ні. Мабуть, я все-таки заходжу в Телеграм, в Твіттер. Я... У мене своя інформаційна бульбашка, от своє оточення. З якого я дізнаюсь про нові цікаві проекти, і в принципі. Ага, тобто, завдяки партнерствам, ти можеш в тому числі обмінятися з кимось, якоюсь інформацією, тобто, фактично, mm. продав, продавати, перепродавати, обмінюватися інформацією. Звісно, так. так, так і є. Ну а мої кусти це комісії насамперед, і, звичайно, стоп-лоси, без яких не буває жодного трейду. Тому це теж треба закладати в мані менеджмент і ризик менеджмент моєї торгівлі. Хочеш навчитися трейдити так само, як я? Мій авторський курс зі всіма сетапами, шаблонами та ризик менеджментом за посиланням під цим відео. Стартуємо щомісяця. Реєструйтесь за QR-кодом на ваших екранах чи та посиланням в описі цього відео. Так, ну давай ще раз підіб'ємо підсумок. Ти кажеш, що ти взагалі нічого не витрачаєш. Ну скільки все ж таки. Коштує створення того чи іншого продукту, скільки коштує здобути ту чи іншу аудиторію? Да. Можна почати і без бюджету, там, зібрати свою команду, криптоентузіастів, програмістів, почати робити проєкт, приймати участь у різних хакатонах, От, отримувати також можна гранти, є багато можливостей на різних блокчейнах, свої грантові програми і так далі. Хорошо, задам. Пряме питання: скільки ти витратив грошей для того, щоб сформувати аудиторію в своєму телеграм-каналі, в своєму Ютубі тощо? Нуль. Угу. Скільки це у тебе зайняло часу? П'ять років. Супер. Я зрозумів, що все залежить від трендів, що ви обмінюєтесь аудиторією з колегами в тому числі. Але за рахунок чого ти в тому числі постійно відслідковуєш найактуальніші проекти? Я підписаний на окремі телеграм-канали, і Ютуб канали. І в Твіттері на окремих інфлюенсерів, о, які цікаво корисну інфу викладають, в принципі, в своїх постах. Там про нові проєкти, які виходять, про нові амбасадорські програми, про можливості заробітку і так далі. Як часто ти зливаєш депозит? Насправді, на сьогоднішній день, там за три роки, я ще з жодного депозиту не злив. Більш mm. того, в мене взагалі немає власних коштів на біржі. Тобто я торгую виключно тими коштами, що мені доручили в керування. Я знаю, що трейдинг дуже стресовий, ну, дійсно... протримуєшся десь років 10. Але а... бачиш, що в тебе волос вже нема на голові. Справа на справа це від в тому... трейдингу. Справа в тому, що у нас різниця десь в віці приблизно а. 20 років, скоріше за все. Тому це не від цього. Ну, так, дійсно, це досить стресовий такий можна сказати, бізнес, да? досить стресова діяльність, але. Є певні інструменти, що дозволяють якраз більш скоріш ці моменти щодо стресу да, хвилювань угу. якось прибрати на задній план. Ну окей, чи протримуєшся ти ще 10 років в такому режимі? Я думаю, так. Да. Я думаю, да. Справа тут насправді в масштабуванні, тому що фактично в керуванні активами зараз в криптовалюті це ще тільки саме саме початок. Ми тільки. тільки на, на самому, а, як то кажуть, першому рівні створення цієї інфраструктури. Чи не боїшся ти, що у вас трейдерів замінять боти або штучний інтелект, який також буде торгувати, аналізувати ринок? Справа в тому, що я в тому числі торгую і ботами. Не тільки вручну, і більшість своїх трейдів за ці два роки я зробив якраз таки ботами. Але в тому числі інколи я виходжу в прямий ефіри, торгую вручну, показую. І, і свої навички, а, якусь кон'юнктуру ринку, да, на що варто звернути увагу, і тут головне, що мені не тільки необхідно зрозуміти, яка буде ціна зараз, да, в моменті як вона зміниться, а в тому числі якою буде ціна через місяць, через три місяці, через півроку, в тому числі такий кількісний аналіз, в тому числі. Окей, чи можеш ти показати свій ПНЛ? Давай єдине, що нас сьогоднішній партнер. Нашого ефіру це вайтбіт. Е, я формував до цього статистику на інші біржі, тому не будемо казати, на які саме біржі, але ти все зможеш побачити. Так, це місяць. Угу. Скільки? Проговори. Сказати, прям правду. Ми ти де... ж казав, що не можна. 17%? Це місяць. В місяць. Це е, три місяці. Угу. Скільки? 35%. Люди мають вірити мені тільки на слово зараз. Ми, в принципі, вони можуть ну, затір... Ця вся інфа у мене в телеграм-каналі, переходьте Да. все виставимо. І ось за півроку. 145%. Більш детальніше ви зможете ознайомитись за посиланням в описі цього відео. До речі, я торгую на WhiteBit. Низькі комісії, зручний мобільний застосунок і сильна українська підтримка. Ідеально для швидкої реакції на ринку. Посилання з бонусом під відео. Ну що, Алексе, я пропоную зробити наступне: зробимо певний бартер. Ми обміняємося ти з власним продуктом. То покажеш мені, як саме створювати контент, як на ньому заробляти. Більш того, у мене зараз більше часу, виходячи з того, що я торгую ботами. А я тобі покажу, як ще додатково автоматизувати певні процеси, в тому числі торгівельні процеси, і таким чином ми зможемо можливо подвоїти наші результати, наш прибуток. Окей. Як тобі такий домовились? ]ішки? Давай, коли вороги стають стратегами, народжується мудрість об'єднувати підходи, ось сила. Дійсно, навіщо обирати між двома сегментами індустрії, якщо можна об'єднати їх разом і заробляти значно, значно більше. А якщо ви хочете теж освоїти якісь з цих напрямків, залишайте свою заявку за посиланням в описі до цього відео. Друзі, підписуйтесь на канал і чекайте нових роликів.